Піня сіла в рюкзаках, бо чувствую, що ми уїжджаємо. Ми вже в аеропорту з рюкзаками, з ребятами. Йдемо на паспортний контроль. Стоїмо в черзі на погрузку а, багажа. Дивіться, китайські авіалінії. Перший раз на них їдемо. Ми вже пройшли контроль безпеки. Йдемо, шукаємо нашу е, порту і будемо вже вилітати. Боже, це капець. Це найбільший, найдовший виліт за, за все моє життя. <laughs> дев'ятнадцять годин. Ну, тринадцять, пересадка і потім ще шість. Отак. Прикол, да? На такі довгі рейси ти два рази проходиш контроль. Перший звичайний, як на короткі рейси, а потім ще є другий, де в тебе ще раз перевіряють документи і так далі. Так от, тут було дві черги: європейці та неєвропейці, будь-яка інша країна. І угадайте, хто тут не європеєць? Я. Тому я одна в трикілометровій очереді, а Біла і Менурія вже пройшли. І вже сидять, чекають мене там. Дивіться, який великий літачок. Оце наш. China Airline. Дивіться, які квитки прикольні. З пандою мішкою. Їх два, тому що перший з Барселони до Шанхаю, а потім з Шанхаю вже до Ханоя. І мені поставили штамп про виїзд з Барселони. Довези нас, будь ласка, живих і здорових, і швиденько. Давай. Ми вже в літаку. Зараз покажу все. Поки що вид з вікна такий. На крило літака. Тут у нас є телек з фільмами. Проблема із мови лише є китайська, англійська або французька. Іспанської нема. А, тобі видають рушники, видають навушники, ще дають кожному пасажиру подушку. Який кайф. Це буде так зручно. Тут є підстаканник. Алкоголь безкоштовний в-, нам входить в їду, так що побачимо, що нам принесуть. І отакий столик.
Ну, саме класне, я не знаю, ви чуєте це чи ні, але ця музичка національна китайська, розслабляюча. Смішна така.
电池含充电宝放置在您座椅下方的手提行李或座椅口袋中，不得放置在行李架内。
Замість того, щоб тратити час і розповідати нам правила безпеки, поки підготовлюють рейс до відльоту, нам показують це все по телевізору.
水上迫降 时取出使用。经头部穿好，带子 从后 向前扣好，系紧。在客舱 内不要充气。
У кожного на кріслі.
离开飞机前 再打开充气 阀门。
Мені здається, це якийсь прикол, але дуже логічно.
充气不足时。
Мій обід. Фрукти, овочі, сухарики з джемом, олійка, курочка і овочі.
І прям десерт.
Я не знаю, що я понажимала, коли вибирала квиток, вибирала їду, але мені принесли перші як віп, тому що я на сайті щось там вибрала, а всі інші не вибрали. До мене навіть перед початком польоту стюардеса приходила і казала: ви Дорошенко Єлизавета, ви там замовили собі їду. Е-е, бла-бла-бла. Я така, що? От, зараз побачимо, як буде відрізнятися меню моє та їхнє. А у Біля рис з телятиною, у Лай рис з курочкою, салатик, тортик і у мене покрасивіше.
Vigila que esto.
Зараз е, три сорок дня, а сонця немає. Як це так? І повна темнота. Дивіться, я попросила в літаку пиво. Не то, що мені воно дуже хочеться, але просто воно китайське пиво. Ви таке бачили? Це пивасик. А гляньте, яка банка цікава, як відкривається. Ось така у мене вечеря. Пивко китайське. Далі хлібчик. На десерт ананас та диня. Запіканка з овочами на грилі. Мармелад і масло. А у дівчат таке. У них макарони болоньєсе, е, йогурт, якийсь салат. ¿Qué pasa, no?
На борту є три типи туалетів: бізнес-класу, середнього класу та найдешевшого класу. Це найдешевший клас. Але я ходила в середній клас, і там туалет такий класний-класний. Тут, кстати, засоби особистої гігієни для жінок, папір, серветочки, холодна гаряча вода, мило. Бачите, Нурія накрита рушничком. Ми вже в Шангаї. Зараз приземлимося і побіжимо зразу на пересадку. У нас всього дві години часу, тому я відео знімати, скоріш за все, не буду. Будемо швидко дійствувати і побачимося з вами вже в новому літаку. Прилетіли тютелька в тютельку. Мали приземлитися в шість двадцять п'ять, гляньте, як чітко. Ми вже в Шангаї. Йдемо на пересадку. Мама, я в Шангаї, я в Китаї, прикиньте. Фонарики китайські. Який приколдес. Зараз лютий, і ми в Китаї. А це значить, що китайський Новий рік. В цьому подорожі ми будемо багато їсти, як ви вже поняли, і мало ходити. На катаючійся ленті їдемо. Із приколів. Електрична лестниця балакає з нами. А ще нам просканували паспорт, подивились квиток, сфоткали наше обличчя. І тепер на пропусках, замість того, щоб сканувати квиток, ти підходиш, сканірується лице, і тебе пропускають. Я не змогла зняти, бо я не знаю, що це запрещено чи ні, але тепер не квиток сканіруєш, просто обличчя. До цього літака їдемо на автобусі. Наш другий літачок. Кукурузник. Довези нас, будь ласочка, швиденько. Оно Бельчик ваш любимий, оно мужик з дивним тату. І ми вже загрузилися в літачок, як буде вихід е, китайською. Дивіться, як проводиться інструктаж в маленькому літачку. Тож виїхали екранчики, і стюардеси там ще ще приготовлюються, а нам показують. Е, залишилась година до того, як ми прилетимо, нам принесли їжу. Апельсиновий сік, салат, фрукти, якийсь хліб непонятний такий і макарони.
Ну що, ми в В'єтнамі. Я вас вітаю, і мене також. Зараз ідемо проходить паспортний контроль. Маріана!